Зараз хочу приготувати такий простенький, легесенький бульйончик. Ось такі овочі, корніплоди мені потрібні. В общем, тут цілий огород. Цибулька, кольрабі, селера, корінь, зелень, морква, болгарський перчик. В кінці ще трошки добавлю часничку, це так чисто для смаку. Зараз добре промиті овочі. Треба добренько так обсмажити на сухій сковорідці. Сковорідка має бути повністю суха. Це для того робиться, щоб придати такий смак, як на природі, коли ви щось готуєте і такий іде аромат вогню на кострові, на природі, це просто бомбезно, так смачно. Тому рекомендую перед тим, як готувати бульйон, всі овочі, які тільки є, взяти, обсмажити і потім додається в бульйон і готується далі. Сковорідка добре розігрілася, викладаю ось так весь цей огород, який в мене є. Все добре обсмажую, як на грилі. Ось так. Бульйон тоді дуже смачний, ароматний. Все не влізає, тому зараз викладу одну партію, обсмажу і потім все решта обсмажу. Це також треба обсмажити. Тут у мене дві курячі четвертинки, кусок м'яса. Довожу до кипіння, виливаю воду, промиваю, викладаю знову в каструлю, наливаю холодної води і продовжую процес приготування самого бульйона. Овочі смажаться. Дуже рекомендую вам додати смажені овочі. Овочі смажені такий приємний аромат віддають. Це вже друга чиста вода. Вона потихеньку починає нагріватися, закипати. Добавляю лаврушку, приблизно п'ять листів. Від того, що багато лаврушки, дуже смачний аромат. Ось такий перець горошком.
І зараз додаю всі ось такі смажені овочі, весь мій огород, який я зібрала. Солити я буду бульйон приблизно за п'ятнадцять хвилин до кінця приготування. Я так краще відчую смак солі, цибулька, перчик, селера, там кольрабі десь плаває. Ось так. Боже, який буде смачний бульйон. І в самому кінці, десь за п'ятнадцять хвилин разом із сіллю, добавлю приблизно два зубчика чесничку для аромата, смаку. Залишаю і чекаю, щоб закипів бульйон. З'явиться трошки пінка, позбираю, накриваю кришкою і готую до готовності м'яса, курки, тому що в мене там два види м'яса, свинина і куриця. Бульйон потихеньку вариться, а тим часом я займуся такими галушками. У мене сьогодні буде бульйон з галушками. Там у мене яйця, борошно. І ще додаю трошки борошно. Все добре збиваю до однорідності. Маса має бути така, як густа сметана, як на оладі. А для пухкості трошки добавлю приблизно одну столову ложку манної крупи. Манка трошки їх збільшить по розміру, по величині. І будуть такі пухкенькі галушки у мене. Я люблю бульйон або з домашньою лапшою, або з домашніми кльоцками, з такими галушками. Мені більше так смакує, а коли ще домашня курочка, м-м, це вообще, це вообще смакота. Зараз трошки ще посолю за смаком. Можна додати сухий чесник або якусь таку сушену приправу. Це може бути і базилік, і прованські травки. Ну, це за смаком. Роблю тільки на одних яйцях, не додаю ні води, ні молока, ні кефіра. Бо хтось додає трошки води, хтось молоко, хтось кефір. Скільки газдинь, стільки своїх рецептів зі своїм смаком. А я люблю чисто на одних яйцях. Ось так. Зараз ось так добре все поколочу. Маса трошки стане рідкою.
Все зараз добре розіб'ється. Якщо маса дуже густа, можете додати ще одне яйце. Це не проблема. Але, як на мене, ось така маса має бути. Ось така. І добавлю зараз одну столову ложку манної крупи. І галушки в мене будуть такі пухкі. Трошки при варці вони збільшаться. Все, більше борошна я не додаю. Одно єдине, що трошки добре все зіб'ю до однорідності. Ось одна ложка манної крупи. Там у мене трошки рис попався, бо це у мене такий контейнер з такими перегородками, де рис, гречка і все туди щось попадає. Все, поки бульйон вариться, манка трошки набухне і буде супер. Ось так. Будуть такі у мене галушки манно-мучні. Можна із чистої манки з одної робити, можна тільки з борошна. Ось така має бути тягуча маса, щоб можна було нею малювати малюнок. Вона не розтікається, супер. Все. Бульйон вариться. Галушки можна відварити окремо, так як я зараз це зроблю. А можна в самому кінці, після того, як процідите бульйон, обов'язково бажано, можна галушки додати у готовий бульйон і там їх відварити. Вони будуть набагато тоді і смачніші, і можна їх залишати в бульйоні, але можна відварити і потім уже готові відварені опустити у готовий бульйон і там їх залишати. Вони також наберуть ту сочність бульйона і також будуть смачні. Так що варити можна і так, і так. Я зараз відварю галушки окремо, щоб не гаяти час. Ось тут у мене тісто. Опускаю ложку на пару секунд, щоб вона добре прогрілася. Ось так. І зараз набираю ось такими порціями. Розмір обираєте самі. У мене будуть такі середні.
Поки звариться бульйон, і галушки вже будуть готові. Я зекономлю просто час, тому що мені іще на роботу бігти і хочу встигнути приготувати, відео зняти. Тому процес трошки ускорюю, але можна галушки і в бульйоні зварити. Кому як зручно, так і варіть. Поки галушки я не трогаю, хай вони добре схватяться у воді. І потім акуратно, через хвилинки дві, знизу вверх, ось так, таким оборотом буду їх піднімати. А поки їх зразу не трогаю, тому що вони почнуть розлізатися, хай добре схватяться. Вода має бути солена, обов'язково воду трошки підсоліть. Ось так. Вони тоді такі акуратні виходять. Силою не треба їх заставляти. І вони потихеньку почнуть спливати. Ось такі будуть у мене галушки. Дуже акуратно, щоб зберегти форму, щоб вони не розлізлися, не розламалися. Тому дуже повільно так. І варю до готовності. Пробую одну штучку, тому що тут добавлена манка. Вони не мають бути дуже тверді, але в той же час мають бути м'які, пухкі за рахунок манки. Ось так. Можна додати одну лаврушечку і буде смакота. Галушки варяться, бульйон також вариться. Зараз я м'ясо все заберу, тому що м'ясо вже м'яке. Боже, який гарний бульйон, такий прозорий. Супер! Смакота неймовірна за рахунок смажених цих овочів. Зараз м'ясо забираю і обов'язково треба процідити бульйон. Все зайве я забираю і має бути тільки одна оця юшка.
М'ясо забрала і зараз починаю проціжувати бульйон. Все процідила. Ці овочі я не викидаю. Кожен собі візьме на тарілочку, що любить. Зато бульйон буде чистенький, прозорий, ароматний, смачний. У проціжений бульйон додаю ось ці галушки. Вони вже м'які. І проварю їх буквально ще п'ять-сім хвилин у самому бульйоні. Вони наберуть цей смак і буде просто фантастика. Вони пропитаються тим смаком бульйону, тими овочами смаженими. Боже, смакота! Що бульйон смачний, що галушки. Зараз попробую на сіль. Настільки прозорий бульйон, такий, знаєте, як алмаз. Чистенький, чистенький, як чисте скло. Трошечки добавлю солі, буквально чуть-чуть. Довожу до кипіння, буквально п'ять-сім хвилин хай провариться ще. І все, можна подавати. Перець у бульйон я не додавала, тому що шкода таку красоту зіпсувати тим перчиком, який буде плавати. А так в тарілці буде дуже чітко видно прозорість самого бульйону, цієї юшки. Тому краще налити, а потім собі уже окремо, хто любить, додає перчик, овочі, які варилися в самому бульйоні. Зараз наріжу ось цю петрушку, яка вже трошки пожовтіла, але вона відповідає осені. На вулиці осінь, тому і петрушка відповідно жовтіє, але це нормально. На смак це не впливає, тому зараз поріжу, трошки посиплю і можна їсти. Бульйон просто смачнезний. Пробуйте, рекомендую. Якщо зробите за цим рецептом, який я вам сьогодні показала, я впевнена, що у вас вийде саме такий смачний, прозорий смакота.
Пробуйте, рекомендую, всім смачного і мені також.